Тут садочок є. Ніде нема, щоб при садочок їздили машини. Нігде, подивіться, по цілому Тернополі.
Як діти
Дороги далеко від садочка. Садочки всередині вулиць. Нема ніде ж тако їздили машини. Нема ніде, пане, нема ніде по Тернополі. А як моя дитина, дивіться, тут а дитина їде.
Хто погоджував?
То ви Дайте Дайте мені, будь ласка, дозвіл що, мера нашого міста, що тут можна робити
Нехай підійде.
Нічого, ми заяву віднесли, вашу заяву, так само віднесли в управління. Я зв'язався вчора з депутатом вашим. Я зв'язався з Лесевим.
Як ваш депутат, Головко чи ні?
Ні.
І де він, той депутат?
Зараз Я не знаю, депутат в своєму кріслі там.
Казали мені з міської ради, що ви мали написати в міліцію за припинення отих робіт, що тут робиться, до вияснення обставин.
Ми ще будемо дзвонити в міську раду, ми так того не лишимо.
Ви написали?
Ні, а депутата можна визвати? Ту депутата.
А чого ви не викликали? Ви?
То з міської ради сказали, що будуть до вас дзвонити, щоб ви писали.
Ну, нічого мені не сказали, мені сказали розбиратися в своїй ситуації, так як вони мені сказали.
Ну правильно, бо то є належить ніби ваша ділянка прибудинкова, яка належить. Так, ви маєте право до неї. То ви розбираєтеся, що ми маємо воювати?
Може, ви праві. Ні, ну я просто це, я не годен так зразу включитися.
Та продав білий кусок землі та й все.
Просто не Ну немає білих землі, ну.